Вправа 1482. Виконай дії. Ну що ж, стартуємо. Дивимося, у нас тут доволі громісткий вираз. В першу чергу будемо виконувати дії в дужках, у них найбільший пріоритет, потім множення, потім ділення і в останню чергу віднімання поза дужками. Ну і тут у нас числа такі мішані, що їх не можна записати у вигляді десяткового дробу, тому будемо виконувати дії з мішаними числами. Отже, записуємо перша дія. Ну і дивимося, віднімання записуємо перше, це 9,5 відняти 11. І це дорівнює. Різницю запишемо як суму, то це буде 9,5 додати. Протилежне число до 11, це буде мінус 11. І це дорівнює. Модуль від'ємного числа у нас більший, сума буде від'ємна. І в дужках записуємо різницю модулів як 11 відняти 9,5. І це дорівнює. Ну що ж, це буде мінус 11. Для того, щоб відняти 5 дев'ятих, ми запишемо, позичимо одиничку в 11, запишемо як 9 дев'ятих. То у нас вийде мінус, а у дужках 11 буде не 11, а 10 цілих, а одиницю запишемо як 9 дев'ятих, так? 10,9 відняти 9,5. І це дорівнює. Ну що ж, це буде мінус. Тоді 10 мінус 9 це буде 1 ціла, в чисельнику записуємо 9 відняти 5, а в знаменнику дев'ятих. Ну і це дорівнює мінус 1 ціла, 9 відняти 5 це буде 4 дев'ятих. Є. Ну а зараз виконуємо наступне віднімання в останніх дужках. Отже, записуємо друга дія. 2 цілих, 1 друга відняти 4,5. І це дорівнює. Ну що ж, різницю запишемо як суму, то це вийде 2,1 друга. Додати. Протилежне число до 4,5 буде мінус 4,5. Є? І це дорівнює. Ну що ж, як нам знайти цю суму? Модуль від'ємного числа у нас більший, сума буде від'ємна, пишемо мінус, а у дужках записуємо різницю модулів. Це вийде 4,5. 4,5 відняти 2,1 друга. І це дорівнює. Щоб відняти, будемо зводити до найменшого спільного знаменника до 6. Тоді додатковий множник до 1 другої, це буде 3. Ну і ця різниця тоді запишеться як мінус. Тут у нас буде 4,5 Відняти 2 цілих. 3 помножити на 1 – це 3, 3 помножити на 2 – це 6. І це дорівнює. Ну що ж, вже можемо віднімати. Це буде мінус. Тоді 4 мінус 2 – це буде 2 цілих. А в чисельнику записуємо як різницю чисельників. 5 відняти 3, а в знаменнику шостих. Це дорівнює мінус 2 цілих. 5 відняти 3 – це буде 2. А в знаменнику записуємо шостих. І це дорівнює. Скорочуємо на 2 і чисельник, і знаменник. 2 поділити на 2 – це буде 1, 6 поділити на 2 – це буде 3. То це дорівнює мінус 2,1 третя. Є? Ну що ж, а зараз будемо виконувати множення. В першій дії ту різницю потрібно помножити на 9 26. Записуємо третя дія. Тобто у нас вийшла мінус 1,4. Ми множимо на 9 26. І це дорівнює. Ну що ж, який знак буде мати добуток? Один із множників у нас від'ємний, добуток буде від'ємним. Ну і записуємо як 1,4, що множиться на 9 26. І це дорівнює. Буде мінус. 1 помножити на 9 – це 9, плюс 4 – це 13, тобто це можна записати як 13 дев'ятих, що множиться на 9 26. Так? Ну і це дорівнює мінус. Тоді записуємо як в чисельнику, як добуток чисельників 13, що множиться на 9, а в знаменнику добуток знаменників 9, що множиться на 26. І це дорівнює. Ну що ж, зараз скорочуємо і чисельник, і знаменник на 9. 9, що ділиться на 9, це буде 1. Скорочуємо і чисельник, і знаменник на 13. 13, що ділиться на 13, це 1. 26, що ділиться на 13, це 2. Тоді ми записуємо, що це дорівнює мінус. Чисельнику 1 помножити на 1 це буде 1, а знаменнику 1 помножити на 2 це 2. Отже, вийшло у нас мінус 1 друга. Є? Ну, а зараз виконуємо ділення. 16, записуємо четверта дія. 16, що ділиться на різницю, яку ми знайшли в другому завданні, це мінус 2,1 третя. І це дорівнює. Який знак буде мати частка? Це буде мінус, одне з чисел у нас від'ємне. Тоді в дужках записуємо як 16, що ділиться на 2,1 третю. Запишемо в вигляді звичайного дробу 2 помножити на 3 – це 6, плюс 1 – це 7, що ділиться на 7 третіх. І це дорівнює. Це тоді буде мінус. Ми можемо записати зараз ділення, поділити на дріб, це помножити на обернений дріб, то це буде 16, що множиться. Обернений дріб до 7 третіх буде 3 сьомих.
То ми записуємо, що це буде мінус. В чисельнику записуємо як 16, що множиться на 3, а в знаменнику записуємо 7. І це дорівнює. Вийде мінус. Тут нічого не скорочується. 16 помножити на 3. Так, 10 на 3 – 30, 6 на 3 – 18, то це буде 48. Пишемо 48 сьомих. І це дорівнює. Можемо виокремити цілу частину. 42 сьомих частини. Це 42 поділити на 7, це буде 6 цілих. То ми записуємо, що це буде мінус 6 цілих. Тоді, якщо ми заберемо 42 сьомих частин, то 48 мінус 42 залишиться ще 6 сьомих. Є? Ну що ж, ми знайшли тоді частку останню, ну і залишилося знайти різницю. То, що ми отримали в третьому, мінус те, що ми знайшли в четвертій дії. Записуємо п'ята дія. Тобто мінус 1 друга. Відняти. Записуємо, а у нас вийшла частка мінус 6,6. І це дорівнює. Різницю запишемо як суму, то це вийде мінус 1 друга. Додати. Протилежне число до мінус 6,6 буде 6,6. Ну, або можна розкрити дужки, перед якими стоїть знак мінус. Гаразд. Ну що ж, можемо 6,6 записати вперед, то у нас вийде 6,6 відняти 1 другу. І це дорівнює. Ну, щоб відняти, будемо зводити до найменшого спільного знаменника, це до 14. Тоді додатковий множник до 6 сьомих це буде 2, а до 1 другої це буде 7. То ми записуємо, що це вийде 6 цілих. 2 помножити на 6 це 12. 2 помножити на 7 це 14. Так, відняти. 7 помножити на 1 це 7. 7 помножити на 2 це 14. І це дорівнює. Ну що ж, різниця цілої частини це 6 цілих. Тоді в чисельнику записуємо як 12, відняти 7, а в знаменнику 14. І це дорівнює. Це буде тоді 6 цілих. 12 відняти 7, це буде 5. Записуємо чотирнадцятих. Є? Ну що ж, записуємо, що значення нашого виразу дорівнює 6,5 чотирнадцятих. Ну що ж, ось таке завдання на знаходження значення виразу з раціональними числами. На цьому вправу завершено.